Доброго дня! В цьому відео поговоримо про ситуацію, яка зараз виникла у нашій країні стосовно чоловіків, які раніше були виключені з військового обліку за станом здоров'я та які проблеми в них виникають. Саме мова буде йти про повторне взяття їх на військовий облік районними ТЦК. Велика кількість чоловіків призовного віку до воєнного стану та навіть в період дії воєнного стану пройшли військово-лікарську комісію та були визнані повністю непридатними до військової служби. Відповідно, їх було виключено з військового обліку. Але так як в той час не працював реєстр військовозобов'язаних, відмітки про виключення з військового обліку проставлялись лише в письмові військово-облікові документи. Тому зараз виникла ситуація, коли районні ТЦК або не хочуть вносити відомості в реєстр військовозобов'язаних про виключення з військового обліку, або намагаються повторно взяти на військовий облік таких чоловіків. В більшості випадків такі дії зі сторони ТЦК є незаконними та підлягають оскарженню. Чому взагалі ТЦК намагаються поновити на військовому обліку раніше виключених за станом здоров'я? Відразу скажу, що таких причин є доволі багато. І кожна справа є індивідуальною, і районні ТЦК керуються різними мотивами, коли вчиняють дії, спрямовані на повторне взяття на військовий облік. Тому поговоримо про найпоширеніші загальні підстави та причини, чому це відбувається. Перша причина – це втрачені або застарілі документи. Багато хто проходив військово-лікарську комісію в 90-х чи то в нульових роках, і відповідно або взагалі не збереглись документи про проходження ВЛК, або вони дуже в поганому стані. Відповідно, інколи районні ТЦК говорять, що відсутній протокол засідання військово-лікарської комісії, відсутня довідка ВЛК, немає матеріалів письмової облікової справи, тобто вони не можуть підтвердити те, що записи у військовому квитку є справжніми і ви дійсно проходили військово-лікарську комісію. Відповідно, на основі цього вони намагаються викликати військовозобов'язаного в райони ТЦК та повторно провести оцінювання, щоб встановити ступінь придатності на теперішній момент. В багатьох випадках у зв'язку ось із втратою документів або взагалі не вносять відомості в реєстр військовозобов'язаних про виключення з військового обліку, або намагаються ці відомості прибрати та провести повторно військово-лікарську комісію. Друга найпоширеніша причина – це зміна критеріїв стосовно ступеню придатності до військової служби. Як відомо, в травні 2024 року наказ 402 Міністерства оборони зазнав суттєвих змін стосовно встановлення ступеню придатності до військової служби. І велика кількість чоловіків, які за старими критеріями були повністю непридатними до військової служби, за нинішніми критеріями можуть претендувати тільки під часткову придатність до військової служби.
І на цій підставі деякі районні ТЦК намагаються скасувати рішення про виключення з військового обліку та провести повторну військово-лікарську комісію, щоб встановити вже часткову придатність та повторно поновити на військовому обліку. Звичайно, такі дії є незаконними, адже зміна критеріїв вона не призводить до втрати статусу непридатного до військової служби та не є підставою для проведення повторної військово-лікарської комісії. Але, на жаль, такі випадки, звичайно, бувають. Третя підстава це зміна процедури проходження військово-лікарської комісії та затвердження рішень ВЛК. Деякі ТЦК скасовують рішення про виключення з військового обліку та повторно беруть чоловіків на військовий облік, аргументуючи це тим, що процедура проходження ВЛК та виключення з обліку була не закінчена до кінця та не відповідає процедурі, яка нині затверджена. Про що взагалі йде мова? До 2023 року, а саме до кінця літа, процедура проходження ВЛК для осіб рядового складу складалася таким чином, що комісії ВЛК при районних ТЦК мали право самостійно приймати рішення про повну непридатність до військової служби, а районні ТЦК на основі цих висновків виключали з військового обліку. В 2023 році процедура змінилась. З цього моменту районні ТЦК не можуть самостійно приймати рішення про виключення з військового обліку. Тобто вони повинні спочатку свідоцтво про хворобу направити на затвердження до штатної військово-лікарської комісії, і тільки після затвердження висновку ВЛК цією комісією він повертався до районного ТЦК для проведення всіх процедур виключення з військового обліку. І деякі ТЦК поновлюють на військовому обліку чоловіків у зв'язку з тим, що вони не проходили ось цю процедуру затвердження рішення ВЛК. Справа в тому, що ті чоловіки, які виключались з військового обліку, вони повинні керуватись тільки тією процедурою, яка існувала на момент виключення з військового обліку. Тобто на практиці це означає, що якщо на момент проходження ВЛК і виключення з обліку процедура не передбачала оформлення свідоцтва про хворобу та направлення висновку ВЛК на затвердження до регіональної комісії, значить, вона була проведена законно. Якщо зараз процедура складається з етапів затвердження рішення ВЛК, тоді, відповідно, всі повинні керуватися цією новою процедурою. Але зміна процедури проходження та затвердження ВЛК не призводить до скасування тих рішень, які були, та поновлення на військовому обліку в цілому. Наступна найпоширеніша підстава для поновлення на військовому обліку – це якщо є певні сумніви стосовно правомірності винесеного рішення ВЛК або взагалі оформлених документів. Про що тут іде мова? Велика кількість чоловіків під час дії вже воєнного стану або довоєнного стану незаконно отримали рішення ВЛК про повну непридатність до військової служби. Тобто або вони взагалі не проходили військово-лікарську комісію, або надавали підробні документи, які підтверджують стан здоров'я та відповідно слугують підставою для виключення з військового обліку. Якщо є підстави вважати, що рішення було прийняте незаконно, або є ознаки підробки документів, є заведена кримінальна справа, є рішення суду, вироки і так далі, звичайно, в таких випадках Доволі часто районні ТЦК скасовують попереднє рішення про виключення з військового обліку, а військовозобов'язаних чоловіків намагаються повторно поставити на військовий облік. Варто зазначити, що в такому випадку, якщо є дійсно ознаки незаконних якихось дій, добитись успіху, тобто оскаржити повторне взяття на військовий облік буде практично неможливо, адже ви не будете мати доказів, які підтверджують, що дійсно ви законно отримали це рішення, що дійсно ви проходили ВЛК та маєте право на виключення з військового обліку. Далі поговоримо, яким чином взагалі розпізнати, що районний ТЦК намагається поставити на військовий облік повторно, направити на ВЛК і вчинити якісь певні незаконні дії. Бувають різні, звичайно, ситуації. Головним критерієм для вичислення таких незаконних дій є реєстр військовозобов'язаних осіб. Тобто, якщо у вас в реєстрі містяться дані про те, що ви виключені з обліку за станом здоров'я, є не військовозобов'язаними, значить все добре, тобто підстав хвилюватись, звичайно, немає. Якщо районний ТЦК надсилає вам повістку на виклик, намагається вручити направлення на проходження військово-лікарської комісії або подає в розшук, це, звичайно, свідчить про намагання повторно провести ВЛК, повторно поставити на військовий облік. Інколи районні ТЦК навіть не надсилають будь-які повістки, а просто скасовують в реєстрі позначки про виключення з військового обліку, повторно беруть на військовий облік, тобто вже є відмітки про те, що чоловік на обліку та є військовозобов'язаним, а деякі ТЦК навіть подають відповідно в розшук за порушення правил військового обліку. Якщо в реєстрі є інформація про те, що ви перебуваєте на обліку, або те, що ви перебуваєте в розшуку, звичайно, це вже свідчить про те, що стосовно вас відбулись незаконні дії, спрямовані на повторне взяття на військовий облік. Що взагалі робити у випадку, якщо районний ТЦК намагається або вже повторно взяв на військовий облік? Тут варто сказати, що всі справи вони індивідуальні, тобто немає повністю аналогічних кейсів, де є якийсь єдиний алгоритм, як можна вплинути на районний ТЦК, як можна оскаржити їхні незаконні дії. В першу чергу потрібно перевірити, чи дійсно взяття на військовий облік відбулось незаконно. Чи дійсно є у вас докази проходження військово-лікарської комісії, є історія хвороби, є медичні документи, які підтверджують стан здоров'я, і головне, що є записи або відомості, які підтверджують те, що ви були виключені з військового обліку. Якщо процедура виключення з обліку була дотримана і дійсно ви в законний спосіб отримали довідку ВЛК про повну непридатність, підстав будь-яких повторно брати на військовий облік їх немає та не передбачено. І в абсолютній більшості таких випадків повторне взяття на військовий облік є незаконним. Наступним кроком є звернення до районних ТЦК для того, щоб дізнатись їхню офіційну позицію, чому взагалі вони повторно ставлять на військовий облік, та намагатись в мирний, скажімо так, спосіб вирішити питання стосовно внесення відомостей в реєстр про виключення з військового обліку. Можна направити запит, звернення, заяву, щоб дізнатись їхню офіційну позицію, на підставі чого вони поновили вас на військовому обліку. Зазвичай вони присилають відповідь, в якій зазначена одна з підстав, про яку ми сьогодні говорили. Також можна спробувати направити заяву, в якій ви просите внести коректні відомості в реєстр, виправити недостовірну інформацію, надати документи, які підтверджують дійсно, що ви непридатні до військової служби, що ви виключені з військового обліку. В невеликій кількості справ вдається в досудовий порядок навіть довести факт того, що ви були виключені з обліку та не підлягаєте повторному взяттю на військовий облік. Проте в більшості випадків районний ТЦК відмовляється вносити відомості про те, що ви виключені з військового обліку в реєстр, відмовляється визнавати те, що вони вчинили незаконні дії, і в таких випадках, звичайно, залишається звертатись до суду з позовною заявою про зобов'язання внести в реєстр оберіг відомості про ваше виключення з військового обліку. Фактично, судовий процес – це єдиний дієвий механізм, який допомагає поновити порушені права та зобов'язати районний ТЦК внести коректні відомості в реєстр. Стосовно суду, варто сказати, що це доволі непростий процес. До нього потрібно ретельно підготуватись, зібрати докази, нормативно-правову базу, вашу історію взаємодії з районним ТЦК та вказати на чіткі порушення, які відбулися стосовно поновлення на військовому обліку. У випадку, якщо таких аргументів та доказів буде достатньо, цілком ймовірно отримати позитивне рішення та зобов'язати на основі цього рішення районний ТЦК внести відомості в реєстр військовозобов'язаних про виключення з військового обліку. Наразі судова практика в більшості випадків є позитивною. Хоча, звичайно, не можна гарантувати на 100%, що саме вашу справу суд розгляне позитивно та зобов'яже районний ТЦК внести відомості в реєстр, адже виграш справи залежить від дуже багатьох факторів. Якщо підвести підсумок, можна сказати, що реально у багатьох чоловіків, які були виключені з військового обліку за станом здоров'я, чи то до війни, чи то в період дії воєнного стану, виникають проблеми стосовно повторного поновлення на військовий облік, виклику до ТЦК з метою проходження ВЛК або вручення повісток. Це виникає по різних причинах. Ми деякі з них обговорили, але це далеко не всі, по яких це відбувається. В багатьох випадках такі дії районних ТЦК є незаконними. Проте є доволі хороші, доволі ефективні способи, як можна це виправити, як можна оскаржити незаконні рішення районних ТЦК. В більшості випадків доводиться звертатись до суду з позовними заявами та вирішувати саме це питання в рамках судового процесу. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання чи вам потрібна допомога, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.